Доброго ранку. Сьогодні відбувається засідання комісії з питань фінансів, бюджету, гендерного підходу, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Леськівської сільської ради. 15 листопада. Будь ласка, голова комісії.
На сьогоднішню комісію прибули 4 депутати. Олексенко, Адаменко, Бондаренко, Сапсай. Відсутній Нелизенко. Кворум є, можемо розпочинати роботу комісії. Заперечення є?
Нема.
Нема. Так, на руки розданий проект порядку денного і проекти рішень. Будуть якісь зауваження, доповнення? Ви всі читали, знаєте.
Ні.
Тоді переходимо до розгляду першого питання. Оксана Борисівна, будь ласка.
Перше питання про внесення змін у програму матеріально-технічного забезпечення військової частини А4844 в дужках для військової частини А4978 на 24-25 роки. Перепрошую. Згідно листа, який подала військова частина А4844, вони просять внести зміни, а саме виключити з назви програму частину тексту, що знаходиться в дужках. Тобто ми по всій програмі убираємо ці дужечки для військової частини А4948, а програма безпосередньо виходить для військової частини А4844.
Якісь запитання є?
По проекту нема,
Ну, тоді голосуємо за проект рішення по іменному режимі. Бондаренко, Адаменко, Олексенко,
За. За.
За.
Сапсай за. 4. Прийнято.
За.
Друге питання.
Я доповідаю.
Да.
Друге питання про внесення змін у програму з підтримки Збройних сил України та інших сил безпеки і сил оборони на 23-24 роки. До сільської ради надійшло звернення від голови Черкаської районної військової адміністрації та військової частини А7046 про виділення коштів на придбання двох матеріальних речей – це рюкзак «Сагайдак» і болгарка акумуляторна. Відповідні зміни внесені у додаток до рішення, суми стоять. Будуть якісь доповнення, заперечення?
Ні, голосуємо по іменному режимі. Адаменко, Бондаренко, Олексенко,
За. За.
За.
Сапсай за. Рішення прийнято. Так, третє питання. Оксана Борисівна, ваше.
Про затвердження програми з підтримки Збройних сил України та інших сил безпеки і оборони на 25 роки. Попереднім питанням ми на 2 роки програму завершимо, да, якщо не буде інших змін. А з січня місяця почнеться нова програма із аналогічною текстовкою і, відповідно, додаток буде формуватися згідно звернень військових частин та адміністрації військової, згідно їхніх потреб.
Питання якісь є?
Ні.
Нема.
Голосуємо по іменному режимі. Адаменко, Бондаренко,
За.
За.
Олексенко, Сапсай за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Оксана Борисівна, будь ласка.
Зараз присутня в нас і начальник відділу освіти. Якщо будуть якісь питання чи доповнення з її сторони, будь ласка, Ганна Олексіївна. В нас відбулося засідання експертної комісії в рамках відбору претендентів на преміювання і стипендії під програму «Обдарованість». Члени комісії після опрацювань наявних матеріалів, да, звернулися з клопотанням щодо внесення змін у положення про преміювання, а саме додати абзац «Одноразова виплата премія у розмірі премія в виплаті з 1500 встановлюється учню чи учениці, яка на рівні відповідно закладу освіти Леськівської громади за результатами власних здобутків має звання «кращий спортсмен» або «кращий учень». Тому що в нас є такі дітки, які дійсно попрацювали реально гарно і достойні такого преміювання. Також по тексту там є незначні технічні помилки, вони всі внесені у додаточок, виділені кольором, ви їх бачите. Чи будуть заперечення, чи зауваження які, щоб я внесла?
Ні.
Ні.
І внести ж районні ці.
Ні.
Да, все воно є.
Угу, хорошо. Добре, тоді голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко,
За. За.
За.
Сапсай за. Прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Оксана Борисівна, будь ласка.
Так, до сільської ради звернулися з листами Смілянська міська рада про те, що у нашій програмі про проведення військово-лікарської експертизи з метою визначення ступеня придатності до військової служби жителів Леськівської сільської територіальної громади на 21-25 роки внести зміни відповідно їхньої реорганізації медичного закладу, куди направлялися наші кошти для проведення цієї ВЛК. Тобто ми перенаправлятимемо тепер кошти для проведення ВЛК наших жителів на Смілянську міську лікарню Смілянської міської ради.
Питання є?
Нема.
Голосуємо по іменному режимі. Адаменко, Бондаренко, Олексенко,
За. За.
За.
Сапсай за. Прийнято. Переходимо до шостого питання. Оксана Борисівна, будь ласка.
Так, про внесення змін у програму охорони навколишнього природнього середовища Леськівської сільської ради на 21-25 роки та план природоохоронних заходів місцевого фонду охорони навколишнього природного середовища на 21-25 роки. У нас відбулася перевірка екологічної інспекції, відповідно надано ряд зауважень. І на виконання оцих усіх речей нам треба внести зміни в саму програму. Ми пропишемо оцей ряд заходів у програму, а також, відповідно, у план природоохоронних заходів із підкріпленням коштів, у вас проекти на руках, для того, щоб почати виконувати відповідний цей припис, протокол, як правильно. От. Цього року будемо намагатися хоча б, ну, максимально те, що ми можемо зробити, придбання, бо технічна документація там досить тривало, в цьому році навряд. А з січня місяця буде те, що по технічній документації чи по умовах якихось. А зараз, може, придбаємо відповідні межові знаки для бувшого русла річки Тясмин, природоохоронна зона. Є якісь до мене питання?
Нема. Нема. Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко.
За. За.
За.
Сапсай за. Прийнято. Переходимо до сьомого питання. Оксана Борисівна.
Про затвердження програми щодо забезпечення професійного розвитку педагогічних працівників Леськівської сільської територіальної громади на 25 рік. У нас ця програма вже кілька років, з року в рік переходить, відточкована, вона узгоджена із Степанківською сільською радою та виконавчим комітетом. Під цю програму цього року виділятиметься 272 тисячі 827 гривень, відповідно до листа виконавчого комітету Степанківської сільської ради.
Так, це зрозуміло. Питання є? Голосуємо по іменному режимі. Адаменко, Бондаренко, Олексенко,
За. За.
За.
Сапсай за. Прийнято. Так, переходимо до восьмого питання. Оксана Борисівна, будь ласка.
Восьме питання про затвердження програми розвитку та функціонування української мови у Леськівській сільській територіальній громаді на 25-30 роки. Програма сформована відповідно до державних програм і регіональних програм. Вона не потребує фінансового підкріплення, але її заходи будуть спрямовані на розвиток і функціонування української мови в межах нашої громади.
Все зрозуміло. Питання є?
Нема.
Голосуємо по іменному режимі. Адаменко, Бондаренко, Олексенко,
За. За.
За.
Сапсай за. Прийнято. Дев'яте питання, майже аналогічне, Оксана Борисівна.
Дев'яте питання про затвердження програми утвердження української національної та громадської ідентичності у Леськівській сільській територіальній громаді на 25-28 роки. Аналогічно програма створена на основі державних та регіональних від таких аналогічних програм. Теж вона не підтверджена фінансово. Заходи ми можемо вчиняти і без фінансової підтримки. Це в наших силах.
Зрозуміло. Питання є?
Нема.
Голосуємо по іменному режимі. Адаменко, Бондаренко,
За. За.
За.
Олексенко, Сапсай за. Прийнято. Переходимо до 10-го питання. Оксана Борисівна.
Затвердження програми забезпечення безперебійного функціонування системи казначейського обслуговування в Черкаській області на 23-26 роки. До нас надійшов лист від Від казначейства області, головного управління, да, де вони просять збільшити видатки під цю програму на 50 тисяч у 2024 році. Ми вже їм у 2023-му на цей захід давали на капітальний ремонт вузла воду системи централізованого водопостачання, ну і далі по тексту. Проекти у вас роздані, чи будуть якісь зміни чи доповнення, озвучте, будь ласка.
Не буде.
Йдемо. Голосуємо по іменному режимі. Адаменко, Бондаренко, Олексенко,
За. За.
За.
Сапсай за, прийнято. Переходимо до 11 питання. Оксана Борисівна.
Про затвердження програми соціальної підтримки жителів Леськівської сільської територіальної громади, які забезпечували та забезпечують національну безпеку і оборону, відсіч і стримування збройної агресії Російської Федерації, членів їх сімей та членів сімей загиблих громадян, які захищали державний суверенітет України на 2025 рік. Дивіться, у нас у попередньому році така програма функціонувала на 24 рік. Ми її успішно виконали, виділялися кошти згідно заходів. Є пропозиція збільшити видатки, матеріальну допомогу на поховання до 20 тисяч і на лікування в зв'язку з пораненням до 10 тисяч. Удвічі збільшить те, що в нас було в попередньому році.
Зрозуміло. Питання є?
Немає.
Нема.
Голосуємо по іменному. Адаменко, Бондаренко, Олексенко,
За. За.
За.
Сапсай за, прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Оксана Борисівна.
Про затвердження програми забезпечення потреб внутрішньо переміщених осіб у період воєнного стану, які зареєструвались на території Леськівської сільської територіальної громади на 25 рік. Це аналогічна програма тій, яка діяла в нас у 2024 році, із всіма тими самими заходами. У вас на руках є програма, чи є якісь доповнення, зауваження?
Змін же ж ніяких немає.
Немає.
Нема.
Тільки рік міняємо.
Голосуємо по іменному. Адаменко, Бондаренко, Олексенко,
За. За.
За.
Сапсай за, прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Оксана Борисівна, будь ласка.
Про затвердження програми розвиток культури Леськівської сільської територіальної громади на 25-26 роки. Це програма, ініціатори її створення комунальний заклад Центр культури, дозвілля і спорту, розроблена в рамках виконання стратегії нашої громади до 27 року. Поки що не підкріплена ні фінансами. Якщо в них під час виконання програми будуть виникати якісь такі речі, коли треба підкріплювати фінансами, вони відповідно будуть звертатися до нас із поданнями, клопотаннями і будуть виділятися потім підкріплюватися коштами.
Питання є?
Нема.
Нема. Значить, голосуємо по іменному режимі. Адаменко, Бондаренко, Олексенко.
За. За.
За.
Сапсай за. Прийнято рішення. Слідуюче питання. 15. Про умови праці Лесівському сільському голові.
14.
Ні.
А, вибачайте, 14, да.
Да.
Будь ласка, Оксана Борисівна.
Так, я знову про затвердження структури та загальної чисельності працівників апарату Леськівської сільської ради та структурних підрозділів виконавчого комітету Леськівської сільської ради на 25 рік. При формуванні цього проекту рішення були враховані подання усіх керівників структурних підрозділів. У нас зміна відбулася фактично у останньому додатку у зв'язку з тим, що комунальному закладу Центр надання соціальних послуг передається в оперативне управління приміщення велике, то вони відповідно додають до своєї структури 3 одиниці робітників відповідно додатку.
Питання є?
Нема.
Голосуємо по іменному режимі. Адаменко.
За.
Сапсай за, Бондаренко, Олексенко.
За.
За.
Прийнято. Так, слідуюче питання.
У зв'язку з запобіганням можливо конфлікту інтересів я не братиму участь в обговоренні даного питання.
Що ви теж не берете?
Я теж не беру.
Ні. Ого, нічого не берете.
Ми не голосуємо.
Так, у нас вибув один депутат на це питання, але кворум залишається, тому ми будемо розглядати. Про умови праці Лесівському сільському голові на 25 рік. Відповідно, було роздано вже це питання, прораховані усі у вас є до проекту.
Давай. Відповідно до проекту, та, що забезпечується державою згідно закону про оплату праці, це посадовий оклад, надбавка до посадового оклада, надбавка за вислугу років і надбавка за високі досягнення. Те, що зобов'язані все платити, ми тут зміни не можемо внести. Єдине, до чого ми можемо внести зміни, це до преміювання.
Так.
Вони поставили 5% до посадового окладу. Сьогодні 5% до посадового окладу преміювання, можна сказати, це ніщо.
Була пропозиція внести, збільшити, да,
У нас зміни до посадових окладів на наступний рік не передбачено, тому я вважаю, що потрібно трошки підняти хоча б за рахунок преміювання, тому що йде сильна інфляція, індексація, підняття зарплат.
до 20% є пропозиція. Будуть якісь інші?
Ні, до 20 нормально. Тобто піднімаємо до 20%.
Так, ну тоді голосуємо. Адаменко, Олексенко,
За.
За.
Сапсай за, рішення прийнято. Заходьте, будь ласка. Так.
Так. Переходимо до слідуючого питання. Доповідає Людмила Вікторівна Пономаренко, заступник начальника відділу бухгалтерського обліку і звітності виконавчого комітету Леськівської сільської ради. Будь ласка.
Дякую.
Я не дав
Ні, ні, ні.
Бухгалтерським та економічним відділом було проаналізовано показники поточного року по використанню води, електроенергії, всього газу. І були складені і затверджені ліміти, складені ліміти на наступний рік згідно додатків.
складено.
Проект рішення у вас на руках.
Так, да, на руках, якщо є
Які питання є? Та нема?
Немає.
Тоді голосуємо. Адаменко,
За.
Бондаренко, Олексенко.
За.
За.
Сапсай за, рішення прийнято. Переходимо до 17-го питання. Будь ласка, Людмила Вікторівна.
також на наступний рік необхідно створити ліміти, були прораховані, ну, палива.
Палива. Озвучте паливо.
Були запропоновані такі показники згідно додатків.
Питання є? Тоді голосуємо по іменному режимі.
Немає.
Адаменко, Бондаренко,
За.
За.
Олексенко.
За.
Сапсай за, прийнято. Так. Переходимо до 18-го питання. Людмила Вікторівна, будь ласка.
Про затвердження вартості харчування дітей в закладах дошкільної освіти на 25 рік. Пропонуємо затвердити вартість згідно проекту рішення. Так, як і в цьому році, на наступний рік пропорцію в оплаті залишаємо 60%
Батько
батьківська плата, 40% це місцевий бюджет і також перелік є дітей, які, точніше так,
місцевий бюджет.
І все.
збільшення по
Пропонується збільшити, я так розумію, так?
Пільги.
Сума
пільговики є.
Сума збільшиться.
збільшується, оскільки ціни зросли, то відповідно і середня вартість да, харчування зросла по тексті в першому пункті.
І додали пільгові категорії.
Так як сказала Людмила Вікторівна, 60% на батьківська плата і 40% на місцевий бюджет. Пільговики залишилися ті в межах закону, ті, що да, ми зобов'язані годувати безкоштовно. І також пропонуємо залишити і на цей рік, це вже за нашої ініціативи, дітей, батьки яких перебувають на військовій службі в Збройних силах України, згідно мобілізації, це ті особи, які не мають учасника бойових дій.
Це по програмі по нашій, у нас не були зміни.
Да, ми додаємо цю категорію від себе, тому що в нас дійсно є люди, які служать із квітня, з березня 22-го року, але вони не були на нулі, да, де не передбачається надання учасника бойових дій, от, але батько забраний із сім'ї.
Да, ми додаємо.
А яким документом <clears throat> тоді буде підтверджуватися цей статус?
Так.
Вони надають довідочки. Під заяви вони надають довідочки.
Питання є?
Нема.
Тоді голосуємо по іменному. Адаменко, Бондаренко,
За.
За.
Олексенко, Сапсай за, прийнято.
За.
Так, 19 питання про надання матеріальної допомоги. Оксана Борисівна, будь ласка.
Знову ж таки, на відеокамеру я не можу назвати діагнози і особисті персональні дані заявників, які до нас звернулися. По проекту рішення, який у вас на руках, видно, що у першому пункті звернулася прізвищем як по батькові, це не персональні дані. Да? Скалдіна Юлія Анатолівна, у неї чоловік отримав поранення, знаходиться в госпіталі, відповідно 4900, ті, що пропонується надати, так як іншим пораненим ми давали впродовж року. А також це під програму піде підтримки Збройних сил, бо матеріальну допомогу ми надаємо із кількох програм. Перший пункт – це підтримка, соціальна підтримка сімей захисників і захисниць, да? А другий пункт – це пішла програма «Турбота». Тут у нас звернення є 16 осіб, жителів громади, і у вас є списки на руках, чи є заперечення?
Немає.
Нема.
По сумах теж узгоджено, да?
Так, да.
Добре.
Голосуємо по іменному. Адаменко, Бондаренко,
За.
За.
Олексенко, Сапсай, за.
За.
Переходимо до слідуючого питання. Доповідає Братко Валентина Іванівна, начальник фінансового відділу Леськівської сільської ради. Будь ласка.
Дякую. У вас, члени комісії, на руках проект рішення змін до бюджету 2024 року і моя пояснювальна записка. Проект рішення розроблений в зв'язку з перевиконанням дохідної частини загального фонду бюджету, а також спеціального фонду бюджету, потім зміною міжбюджетних трансфертів та перерозподілом коштів у загальному фонді, а також у спеціальному фонді. На що я хочу акцентувати свою увагу, що у міжсесійний період відбулася зміна дохідної та видаткової частини. Це нам надійшла обласна субвенція, і ми її направили на утримання помічників ветеранів. Сума, на яку була збільшена видаткова і дохідна частина загального фонду, вона прописана в моїй пояснювальній записці. А цим рішенням зараз це сьома зміна до нашого бюджету. Ми вносимо зміни в дохідну частину, збільшуємо доходи загального фонду на 100 тисяч, доходи спеціального фонду на 102 тисячі. Відповідно, На ці суми збільшуються видаткові частини загального фонду на 100 тисяч, спеціального фонду на 102 тисячі. За рахунок перерозподілу коштів, десь економія коштів відбулася, наприклад, заробітна плата по відділу освіти, ці кошти перенаправляються на заробітну плату працівників будинку культури у сумі 155 тисяч. Потім кошти із економії проплату водопостачання виводяться і направляються на оплату по програмі «Обдарованість» 60 тисяч. Ці кошти будуть направлені на стипендії нашим діткам, а також на грошові виплати тоді, коли дітки займали якісь певні місця в олімпіадах, і стимулюється їхня участь у цих олімпіадах. Потім обов'язково було при підготовці до змін рішень, до змін до бюджету було переглянуто, чи достатньо коштів у нас на забезпечення заробітної плати енергоносіїв. Я це підтвердження отримала від бухгалтерії. Надамо грошову фінансову допомогу нашому комунальному підприємству «Наш дім Леськів» в сумі 55 тисяч. І кошти за рахунок економії будуть перенаправлені на покращення матеріально-технічної бази однієї з військових частин, де буде закуплено два предмети, на які заявлено згідно листа на суму 337 тисяч гривень. 330 тисяч гривень – це будуть капітальні видатки, 7 тисяч гривень – це там бензопила, це будуть поточні видатки, це будуть видатки загального фонду. Ну, от в загальному у пояснювальній, наче, якщо є якісь питання по моїй пояснювальній, то, будь ласка.
Ну, в загальному військова частина фінансується, наші діти
Да.
Да.
стимулюються виплати і закриваються заробітна плата, захищені статті інших відділів.
Да. Да.
Да.
Питань нема.
Нічого нема.
Дякую.
Є якісь? Голосуємо поіменно. Адаменко, Бондаренко,
За.
За.
Олексенко, Сапсай за, прийнято.
За.
Переходимо до слідуючого питання. Оксана Борисівна, будь ласка.
Внесення змін у структуру та загальну чисельність працівників апарату Леськівської сільської ради та структурних підрозділів Леськівської сільської ради та виконавчого комітету Леськівської сільської ради на 24 рік. Тут ми вносимо зміни в додаток 7, це Чорнявський ліцей. Із 1 листопада у них додавалась дитина на інклюзивне навчання і відповідно вводиться ставка асистента дитини.
Зрозуміло. Заперечень нема?
Нема.
Голосуємо. Адаменко, Бондаренко,
За.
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 Олексенко, Сапсай за. Прийнято. 22 питання. Переходимо. Про надання дозволу на зняття з обліку інших необоротних матеріальних активів. Доповідає Людмила Вікторівна, будь ласка.
Від закладу дошкільної освіти «Веселка» надійшло подання з переліком інших необоротних матеріальних активів, які пропонуються до списання. Від бухгалтерського відділу заперечень.
І запитання є?
Нема.
Нема.
Ми голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко,
За. За.
За.
Сапсай за. Прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Оксана Борисівна, будь ласка.
Про затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів та заходів з відстеження їх результативності. Цей проект підготовлений для того, щоб ми дотрималися термінів, які згідно законодавства маємо дотриматися, і такий план має в нас бути затверджений до 15 грудня. Правильно? Регуляторна. До 25 грудня. Терміни ми входимо. У вас на руках план і заходи з відстеження результативності, такі, як минулого року.
Все зрозуміло. Запитання є в комісії?
Нема.
Нема. Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко,
За. За.
За.
Сапсай за. Переходимо до слідуючого питання. Оксана Борисівна, будь ласка.
Про внесення змін у рішення Леськівської сільської ради про утворення ветеранського хабу простору Леськівської сільської територіальної громади та затвердження положення про нього від 22 грудня 2023 року 35-30/8. Ми вже раз вносили зміни у це рішення. Ми внесли зміну в саму безпосередню назву хабу. Тоді було хаб англійською нескорених українськими. Зараз, згідно подання керівника, дійшли все-таки рішення, висновку і на практиці, що ми його назвемо все українськими літерами, хаб нескореним, великими літерами. Він буде вже складатися у нас із двох частин. На початок грудня буде відкриття кімнати на території села Леське. От, розширюємося. Тож, да.
Просто зміна назви. Запитання є?
Нема.
Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко,
За. За.
За.
Сапсай за. Прийнято рішення. Переходимо до 25-го питання. Будь ласка, Оксана Борисівна.
Про внесення змін у рішення Леськівської сільської ради про затвердження акту приймання передачі ноутбуків від 25.10.24. Пункт перший, згідно того матеріалу, який у вас розданий, вноситься зміна у назву самого ноутбука.
Знову технічне питання.
Да, там технічна сторона.
Питань немає, думаю. Голосуємо. Адаменко, Бондаренко,
За.
За.
Олексенко.
За.
Рішення. Сапсай за, рішення прийнято.
І останнє питання. Можна я доповім?
Да, 26.
Дякую. Про затвердження програми організації та фінансування громадських робіт для населення на 25 рік. Ми щороку приймаємо цю програму. Цього року є можливість, можливо, за рахунок держави чи співфінансування, можливо, залучимо людей для плетіння сіток, бо потреба дуже велика. Тож програму приймаємо, а там будемо по ходу дивитися, як ми можемо її втілити в життя.
Зрозуміло. Питання є?
Нема.
Голосуємо. Адаменко, Бондаренко, Олексенко.
За. За.
За.
Сапсай за. Прийнято. Так, всі питання у нас на сьогоднішню комісію вичерпано.
Протокол і ваші висновки будуть після підписання висвітлені на сайті, і відеозапис теж буде на сайті.
Все. Дякую
Дякуємо.
Дякуємо
всій роботі.
Дякую.
за оперативність.